Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну дві балістичні ракети «Іскандер-М», а також дев'яносто три ударних Б П Л А типу «Shahed» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито подавлено балістичну ракету «Іскандер-М» та шістдесят два ворожі Б П Л А типу «Shahed» і дронів-імітаторів різних типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання ворожої ракети та ударних Б П Л А на двадцяти локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Ворожі ударні безпілотники атакували приватний сектор в Охтирці Сумської області. На місцях влучань виникли пожежі. Попередньо загиблих немає. Поранено дванадцятеро людей, серед них двоє дітей. Пошкоджено багатоквартирний будинок, тринадцять приватних осель, господарчу споруду, гараж. Унаслідок дронової атаки військ Р Ф на Одещині пошкоджено припортову інфраструктуру. Постраждала людина, повідомили у Ізмаїльській Ер Де А. Спалахнула масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури. п'ятдесят чотири рятувальники та шістнадцять одиниць техніки брали участь у ліквідації наслідків російської атаки. Також залучався пожежний потяг Укрзалізниці та місцева пожежна команда. У п'ятнадцяти областях України та у Києві підготують тридцять тисяч місць для громадян, евакуйованих з прифронтових регіонів. Про це повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко під час візиту до Павлограду, який в останні місяці став евакуаційним хабом. Транзитний центр тут працює на межі можливостей. Лише цього літа евакуйовано понад п'ятдесят дві тисячі людей з Донеччини та Дніпропетровщини. Серед них тисячі дітей і сотні представників маломобільних груп населення, повідомила Свириденко. Щоб розвантажити центр, буде відкрито нові транзитні пункти у Лозовій та Волоському. Також відомо, що на минулому тижні волонтери почали бити на сполох через переповнений транзитний центр у Павлограді. Протягом останніх днів щоденно через центр проходило по понад чотириста людей, з яких майже двісті лишалися ночувати. Кількість ліжок у центрі лише сто шістнадцять. Люди були змушені ночувати в автівках, а іноді просто неба. Підготовка зустрічі Зеленського та Путіна вже розпочалася. Про це повідомили у Білому домі. Там також підтвердили, що Путін пообіцяв Трампу зустрітися безпосередньо із Зеленським. Видання «Політіко» підтверджує попереднє повідомлення Reuters про те, що адміністрація Трампа розглядає Будапешт у якості локації для проведення двосторонньої зустрічі лідерів України та Ер Еф. У той же час європейські лідери більше схиляються до Женеви. Після зустрічі у Білому домі європейських чиновників та президента США Дональда Трампа близько десяти країн заявили, що готові відправити війська до України. Як пише Блумберг, Після того, як Трамп надав гарантії, європейські лідери прагнуть скористатися цією пропозицією. Зокрема, посилити позицію України напередодні можливої зустрічі президента Володимира Зеленського та російського диктатора Володимира Путіна. За даними джерел Bloomberg, зустріч чиновників була присвячена плану відправки британських і французьких військ до України в рамках мирної угоди, включаючи чисельність і позиції військового персоналу. Однак наразі характер будь-якої підтримки з боку США залишається неясним. Британія допоможе Україні провести перші вибори після війни. За даними ЗМІ, виборчі комісії двох країн підписали угоду про співпрацю. Угода передбачає обмін передовим досвідом у сфері кібербезпеки та навчання виборців, спрямованою на допомогу українській владі в плануванні майбутніх післявоєнних виборів. Ми можемо багато чого навчитися один в одного, і поглиблення зв'язків між нами допоможе нам обмінюватися досвідом та знанням в найближчі роки. Ми готові підтримати Україну в її підготовці до майбутніх повоєнних виборів, сказав головний виконавчий директор виборчої комісії Британії Віджай Рангараджан. дев'ятнадцятий пакет санкцій щодо Росії має бути готовий у вересні. Про це заявила очільниця дипломатії Є С Кая Каллас. Це питання наступного тижня обговорять міністри закордонних справ та оборони Європейського Союзу. Посадовиця також наголосила, що Путіну довіряти не можна, тому гарантії безпеки мають бути достатньо сильними та надійними, щоб стримати Росію від перегрупування та повторного нападу. В Україні суттєво збільшать розмір виплат з державного бюджету при народженні дитини. Розмір допомоги після пологів буде встановлювати Кабмін. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За його даними, урядовий проєкт номер сто тридцять п'ять тридцять два в першому читанні підтримали двісті дев'яносто депутатів. Проєкт передбачає одноразову виплату в розмірі п'ятдесят тисяч гривень усім жінкам, які народили дитину. Це доповнення до вже чинної натуральної допомоги «Пакунок малюка», яка продовжить видаватися після пологів. Окрема категорія допомоги передбачена для одного з батьків, бабусі, дідуся, опікуна або іншого родича, який доглядає за дитиною до одного року. Розмір цієї допомоги буде визначено Кабміном після ухвалення закону, але орієнтовно вона також становитиме сім тисяч гривень на місяць.